11-річний Едвард Пнівчук, учень Коломийської дитячо-музичної школи №1 імені Анатолія Кос-Анатольського, з гордістю презентує власні музичні твори. Окрім написання музики, хлопець навчається гри на фортепіано, скрипці, гітарі, а також займається співом. Однак головною його пристрастю є композиторська майстерність.
Цей процес не можу контролювати сильно, тому що, наприклад, деколи, коли я граю твори, я можу швидко надихнутися написати новий твір і тоді придумаю різні твори. Або буває таке, що граю твори, але не можу, взагалі не маю натхнення. Класика, тому що тоді були якісь такі закладені основні теми, якісь там будови творів. А в сучасності твори пишуть в нестандартних розмірах.
Викладачка Едварда з композиторської майстерності Любов Вівчарик відзначає його талант. Минулого року хлопець виборов друге місце на обласному конкурсі, а цьогоріч тріумфував на всеукраїнському.
Едвард – це хлопець, для якого музика – це не просто якісь ноти, це спосіб мислення. І мені дуже приємно дивитися, як з такого маленького хлопчика виростає вже дійсно справжній композитор.
Завідувачка фортепіанного відділу Любов Хомич підтверджує, що Едвард дуже сумлінний і на 100% відданий музиці.
Коли ми займалися з Едвардом на уроці і виконували сонату Гайдна, причому він дуже-дуже добре виконував її. І тут він зупиняється і каже: "Любов Руслана, я придумав". Я кажу: "Що ти придумав?" "Я придумав новий твір". І от з цього вийшов, от якщо можна, ми заграємо.
Після перемоги на всеукраїнському рівні юний композитор почав ще більше займатися музикою, мріючи про нові музичні твори та їхню популярність. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».